Мистецтво у всіх його проявах – це джерело натхнення та сили. Малювання, музика, танці, театр – кожен з цих видів творчості має унікальну здатність впливати на емоційний та психологічний стан людини. Вони допомагають розкрити внутрішній потенціал, зміцнити впевненість у собі та знайти нові способи самовираження. Арт-терапія особливо корисна для тих, хто стикається з психологічними труднощами, фізичними обмеженнями або соціальною ізоляцією. Вона дає можливість відчути себе частиною чогось більшого, знайти підтримку у творчому процесі та встановити нові соціальні зв'язки. Через мистецтво ми можемо побачити світ іншими очима, розширити свої горизонти і відчути радість від кожного моменту життя.
Коли ми кажемо про терапію, ми кажемо про корекцію, про психологічну корекцію. Тому, тому театр чи то музика – це все типи арт-терапії. А терапія, арт-терапія – це корекція мистецтвом чи творчістю.
Театротерапія – це унікальний метод реабілітації, який допомагає людям з інвалідністю знайти свій голос, висловити емоції та розкрити творчий потенціал. У затишних залах театральних студій вони відчувають себе справжніми акторами, де кожен рух, кожна репліка стають частиною великої історії. Театротерапія не просто розвиває акторські здібності, але й сприяє соціалізації, допомагає боротися з внутрішніми страхами та бар'єрами. Завдяки цьому методу люди з інвалідністю набувають впевненості в собі, знаходять нових друзів і навіть починають дивитися на світ іншими очима.
А коли ми кажемо про те, що таке театр для дітей з особливостями розвитку, ми не можемо взагалі-то брати ту методику і використовувати її, тому що ці діти мають свої моменти з пам'яттю, з вимовою, з світосприйняттям. І тому ми ці всі методики, які я знаю, я їх просто модифікую і
Кожен виступ на сцені – це маленька перемога, свято життя та доказ того, що інвалідність не перешкода для творчості та самовираження. Завдяки театротерапії ці люди можуть відчути радість від оплесків, усвідомити власну значущість та зробити свій вклад у культурне життя суспільства.
Творчість буває різна, а от саме театральна творчість, вона не тільки нашим дітям дає, а ще й ну, будь-якій людині, у якої є Боязнь соціуму дасть можливість розкритися себе. А наші дітки замкнені якісь такі були раніше, а тепер ми їх не пізнаємо. Не всі батьки готові вийти на сцену і щось зі сцени говорити в зал, а наші дітки з різними проблемами запросто це роблять. І це дає їм можливість не боятися людей взагалі в житті. Навіть
Результати театротерапії дивують та надихають. Люди, які раніше були замкненими і сором'язливими, стають впевненими і відкритими. Вони починають спілкуватися з оточуючими, активно брати участь у суспільному житті, знаходять нові захоплення та мрії.
У дитини з аутизмом є свої дефіцити, у дитини з синдромом Дауна свої і так далі. По-перше, наша головна мета – це їх соціалізувати, це навчити їх спілкуванню. Оце наша найголовніша мета. А те, що ми робимо вже у театрі, коли ми ставимо вистави, щось таке, ми розвиваємо окремо і пам'ять, і увагу, і їх світосприйняття.
Головний акцент театротерапії сконцентрований не на театральній майстерності, а на можливості спілкуватись і творчо виразити себе через мову театру. Людина може навчитися нових когнітивних і поведінкових реакцій.
Шість років тому вони всі прийшли, вони не знали, що таке сцена взагалі, вони боялись себе якось проявити і вийти до глядачів. Вони не знали, що таке глядач, вони не знали, що таке сцена, що таке оплески, що таке бути там, на фестивалі і, і таке інше. Тому, по-перше, я побачила у всіх це самосприйняття. По-друге, дуже багато дітей почали гарно розмовляти. Гарно то чітко розмовляти. То вимова – це дуже важлива річ, ну, для того, щоб він, ця людина жила у суспільстві, тому що, щоб, щоб її розуміли, що вона. Це друге. Третє, я ем, побачила, які вони стали емоційні. Бо досі вони сиділи вдома з батьками, ну чи може там в якоїсь школі навчались, то вони як в собі були, як в своєму такому світові, да? А, а завдяки театру вони стали себе проявляти. Це дуже, ну, дуже важливо. І третє, наші вистави, тому що треба вчити роль, вони дуже розвивають пам'ять. І якщо ми, перша наша вистава була десять хвилин, то наразі шість років тому ми починали з десяти хвилин, а зараз вже сорок п'ять хвилин.
Театротерапію використовують із профілактичною та освітньою метою. Вона вдосконалює комунікацію особистості на всіх рівнях, перемагаючи напруженість міміки і блокування емоцій, тренуючи невербальну сторону комунікації.
Ми прийшли в вересні двадцять першого року сюди. І після першого заняття мій син сказав, я туди не піду більше. Що ж таке? Чому? Не піду категорично, бо на першому занятті були такі дітки, які себе вели дуже шумно, дуже активно, і він це не зміг сприйняти. Ну, я його вмовила. На друге заняття ми просто сиділи вдвох на лавочці, ми дивилися. На третє заняття так само. Потім поступово наш керівник, розумна людина, знає, як працювати з такими дітьми. Вона потихеньку почала його залучати, не вириваючи його з цього комфортного місця. Тобто всі працювали на сцені, а у нього щось питали, він сидів тут, тримав маму за ручку і щось сказав. На другий раз уже потихеньку він більше говорив, і поступово вона підняла його вже на сцену. Але і в тому ж числі і так настроює наш керівник дітей, що хто приходить новенький, його треба оточити увагою, доброзичливістю, вітати, обов'язково його побачити, спитати, як справи, підтримати. І от так от потихеньку за місяць моя дитина вже бігла поперед мене в театр.
Інклюзія у сфері театру та театротерапії є важливим кроком до створення більш відкритого та толерантного суспільства. Інтеграція людей з інвалідністю в театральні колективи разом з нормотиповими людьми не лише сприяє їхньому особистому розвитку, але й збагачує театральне мистецтво новими ідеями та перспективами.
По-перше, інклюзія – це інтеграція у суспільство людей з інвалідністю. І коли ми кажемо про інклюзію, ми маємо на увазі, що ті люди, які мають інвалідність, не повинні відчувати себе якось, якось іншими. Вони повинні жити, радіти, розвивати свої таланти, розвивати свої здібності так, як і ми. І тому, коли ми кажемо інклюзивний театр, театр, ми це і маємо на увазі. В нашому випадку це була така мрія, мрія дуже, як мені здавалось, далека, але ж вона здійснилась. І наш інклюзивний театр – це театр, в якому грають діти та підлітки з нормотиповим розвитком та діти та підлітки з особливостями розвитку, ну, чи з інвалідністю. Оце він відрізняється від традиційного театру.
Театротерапія як метод реабілітації допомагає людям з інвалідністю виразити свої емоції, подолати внутрішні бар'єри та знайти своє місце в суспільстві.
Коли люди з інвалідністю працюють разом з нормотиповими акторами, вони відчувають себе частиною великої творчої родини, де кожен голос і кожна історія мають значення.
Театральне мистецтво, це ж, зрозумійте, це ж, можна сказати, декілька е, дій певних, які повинна зробити дитина одночасно. Це вміння говорити, запам'ятовувати тексти, донести його, взаємодіяти з залом, розкрити себе через образ, тобто це взяти якусь іншу, можна сказати, особистість, приміряти на себе і вкласти якісь свої якості, а можливо навіть через якийсь образ дитина, граючи його, позбувається своїх комплексів.
Важливою частиною інклюзивного театру є створення доступного середовища для всіх учасників.
Коли прийшли в моє життя ці діти з особистостями розвитку, в мене вже був колектив театру. І були батьки, і були діти. І е, коли я зрозуміла, як це потрібно об'єднати, мені потрібно було їм розповісти, що, тобто, по-перше, це треба розповісти, що це такі ж, як ви, але вони по-іншому сприймають світ, якщо ми кажемо про дітей з аутизмом. Вони погано розмовляють чи трохи ем, погано розуміють вас, що треба зробити, що не треба зробити, як треба їх називати, як не треба їх називати, щоб їх не образити. Тобто це така певна робота, яка потрібна спочатку. А потім, коли ми їх вже об'єднуємо в одну виставу, у нас, до речі, вже дві вистави спільних, тоді вже ми розуміємо, як вони можуть співпрацювати. Тобто візьми його за руку, допоможи йому, він потребує твоєї допомоги. І наразі ми бачимо дуже гарний результат. Ми їздимо відпочивати разом. Вони всі знають один одного за, ну, по іменах. Вони допомагають один одному. І вони вже, в них немає хвилювання або такого, ну було таке, Людмила Михайлівна, я боюсь навіть, там, знаєте. Що, це дуже велика праця, це дуже велика робота. І ті, хто будуть, може, створювати такі центри, як ми, ми повинні розуміти, що це робота як з дітьми, так і з батьками.
Спільна робота в театрі сприяє взаємному розумінню та підтримці. Актори вчаться співпрацювати, ділитися своїм досвідом і знаходити спільні рішення. Це допомагає зруйнувати стереотипи та упередження щодо людей з інвалідністю, роблячи театр справжнім простором інклюзії.
А, коли я вже прийшла а, на, в театр, а, то я взагалі була не в цьому приміщенні, він був взагалі в іншому приміщенні, і там а, я ще не знала, що є такі діти, і що взагалі є така група, а, вона називалась «Незабудки». А, коли я вже прийшла сюди, мені, може, було років шість-сім, мене познайомили з цією групою, і ми, ну, так, порозмовляли там трішечки, і все. Ми майже не бачились там, ну, просто там привіт-привіт. І потім а, десь в серпні, напевно, це було десь в грудні дві тисячі двадцять третього року, ми почали з, е, виставу, е, називалась вона «Скарб», е, там, де ми з цими особливими дітьми е, показували те, що ми можемо співпрацювати разом, і те, що ми продвигали свою культуру. Ми показували свою культуру е, українську. І ось так ми трішки зблизилися, і тепер у нас таке більше коло общення.
Інклюзія в театрі також розширює горизонти для глядачів. Вони бачать на сцені різноманітність людського досвіду та розуміють, що кожна людина, незалежно від своїх можливостей, може бути талановитим і самобутнім виконавцем. Це формує більш толерантне та відкрите суспільство, де кожен має право на самовираження.
Ну, у мене не було такого страху, прямо, що це діти особливі. Для мене це було окей. Ну, для мене це не табу тема, тому я вважаю, що в мене не було такого, прямо, що я боялася їх. Ну, я просто все зрозуміла і все. Зі старшими незабудками не дуже складно, тому що вони а, можуть не кричати, вони вже розмовляють, вони роблять своє діло, і вони можуть там дружити або ще щось. А ось з молодшими так, вони там може крикнути хтось, може хтось ударити, вкусити. Це абсолютно нормально, але а, вони трішечки такі ще, як можна сказати, такі недорослі ще.
Інклюзія у театрі та театротерапії – це не лише про адаптацію до потреб людей з інвалідністю, але й про взаємне збагачення та навчання.
Тому що це буде, ну, їх розвивати. Ось, наприклад, у нас була одна дівчинка в театрі «Незабудок», вона не вміла ходити. І її батьки потихоньку розвивали, і коли вона віддала в театральну студію, вона більше почала ходити. І ще прийшов у нас недавно мальчик тут, хлопчик, і він, а, у нього не було друзів, він вважав, що він такий як, якийсь інакший. І коли він прийшов, він так радів, що, що він знайшов друзів. Це для нього було прям взагалі.
Театротерапія стає важливим інструментом реабілітації та соціальної інтеграції для людей з інвалідністю. Вона дарує їм не тільки радість творчості, але й надію на краще майбутнє. Це шлях до відкриття нових горизонтів та реалізації власного потенціалу незалежно від фізичних чи психологічних обмежень.